Усім привіт! Сьогодні 24 жовтня. І я хочу спробувати відзняти відео. Наступна серія, як я прийшла до своєї вишивки. Напевно, це відео буде називатися «Що я вишивала в школі». Бо це буде період вишивки в школі. Я тоді почала збирати вишивки, малюнки на почті. Ось такі. Я мало куди їздила, але мені подобалося збирати всі ці малюнки. Багато чого з цього я вже вишила, але в мене їх дуже багато. Оця ікона, це була перша моя ікона, яку я вишила, і я її продала, в мене вже її немає. Є скатертини, різноманітні картини, ікони, це вишита, ось ця вишита. Дуже багато в мене картин є вишитих. Багато що з цього я хочу теж вишити. А далі я почала замовляти на почті журнали. Мені приходили журнали. І мені подобалось дуже, що кожен раз різний, дуже цікаві малюнки, картини. Саме цей журнал, який от перший я взяла в руки, надихнув мене вишити весільну подушечку. Не таку, як в журналі, але я теж пришила бусинки, букви. Голубів я шукала великих, щоб було більш схоже на справжнє. Оці верхні журнали, оці, це мої улюблені. У мене їх дуже багато. Один я віддала на благодійність, коли розпочалось повномасштабне вторгнення.
Аліна
Нічна вишивальниця.
бісерний, не пасхальний, а на Спаса рушничок. І купувала ось такі. Ну, це не журнали, а ось такі невеличкі складені малюночки. У мене їх небагато, бо в мене вже пройшло таке бажання тоді вже купувати. А це ще залишились маленькі. Ось так. Ось ця іконка маленька в мене теж вишита. Вона дуже гарна вийшла. Так, далі. І в цих журналах, те, що мені подобалось найбільше, були отакі величезні вкладені картини. Зараз би дівчата зробили на них перенабір, тут є ниточки, є все. І можна вишивати. Я ж вишивала таку картину велику по цьому малюнку такому. І не робила ніякого перенабору. І тому у мене його немає вже. Я його порвала, покромсала, не знаю навіть, як сказати. І тут, в самому низу, я поклала нещодавні подарунки від Лукаса. І це подарував мені магазин «Vyshyla», коли я брала з них ниточки на ікону. Ось такий журнальчик. Дуже красивий. Я теж його вклала ось цю папочку. Ось так. Трохи з оцих листів я відібрала, щоб показати вам далі. Але зараз я провірю телефон, чи правильно воно записує так, як я хочу, і повернусь до вас. Так, а далі я захопилась вишивкою пасхальних рушників. Таких я вишила кілька. Ми їх продавали.
Такий в мене був тільки один, брат його забрав на подарунок. Я вишивала рушники, продавала і таким чином збирала собі гроші на покупку першого свого телефона. І мені це, в принципі, вдалося. Таких я рушників вишила найбільше. І в мене є вам що показати. Я в сусідки взяла цей рушничок на прокат. Вона в мене теж такого купила. Знизу орнамент ось такий. Отак букви. Сам Ісус. Отак. І знизу все повторюється. Потім мені захотілося якось оновити цей рушничок, щось спробувати. На цьому малюнку дуже багато отаких кольорових всяких яєць. Мені захотілося їх вишити, що тут, що тут. Як бачите, тут не таке. І що ж я придумала? Отак перемалювати вручну, на листочки. Отак, всі-всі-всі. Я їх перемальовувала і вишивала. Пробувала, експериментувала. Мені дуже подобалося з кольорами. У мене отакий ще був листочок з виноградом, теж з рушника. А це я пробувала перші малюнки малювати і вишивати з них салфетки. Отак. Так я все малювала. Був ще ось такий рушничок, я їх вишивала небагато, бо вони мені дуже були важкі через оці квіти. Чомусь мені не подобалось. Я вишила кілька і повернулася назад до ось цих. Потім в мене є отакі маленькі вишивочки, які я вишивала, я їх склала окремо. І перша моя картинка це були отакі пташки. Вони були вишиті з журналу, і саме цього журналу у мене вже немає. Це були дві окремі картинки. Я їх отак пополам з'єднала в одну.
Це вишито теж акриловими ниточками. І саме цей журнал я відправила Галині, нічній вишивальниці. Це був журнал і рушничок на Спаса. Зараз я вам вкладу який. Потім у мене був ось такий ангелочок. Це вишивка з інтернету. Я просто зробила собі скрін на телефон і вишила його. Це теж була така своя історія. До нас прийшли люди в гості, і чоловік побачив в мене на стіні вишитого ангелочка і молитву «Отче наш». І каже: я хочу. Хотів зняти його зі стіни. Я кажу: ні, я його не віддам, воно освячене. А ви, якщо хочете, то я вам вишию. І я вишила два ангелочка. Ось цього і такого, як був в мене. То люди забрали дві молитви, і ангелочка забрали того, що я вишила першого, такий, як в мене був. І цей малюночок теж з інтернету. Але тут я спробувала вперше півхрест на самій дівчинці. Ну, це було нелегко для мене, бо я раніше так не вишивала. А ось ця рамка, це моя така придумка. Не було куди подіти ниточки, їх дуже багато. І я зробила таку кольорову рамочку. Ну, як на мене, дуже гарно вийшло. Але це все вишивалося в школі ще до 9 класу. Потім, ну так, оця картинка вишита вже в 24-му році і теж з інтернету. Я беру свої акрилові ниточки, самостійно підбираю, і мені дуже подобається, виходить дуже гарно. І так, що можна швидко вишити красиву картинку. Далі є ось така троянда. Це я вам показувала в фотографії. Я її вишивала оцю кілька разів. Але зараз я покажу.
Вона вишита з отакого малюночка маленького. І тут набагато краще, кольори яскравіші, ніж тут. Розовенький бантик, я не хотіла синього. І вона дуже гарно вийшла. Так, далі. Ось такий весельчак з мультика. Ми з братом знайшли, як вони називалися. Я просто зверху підписала. Це теж вишивалося з малюнка, з отакого купленого на почті. І він теж набагато кращий, ніж ось тут. Далі, тут у мене є ще дитяча вишита молитва. Таких я не продавала, це я просто вишила з журналу. З ось такого журналу. Тут на титулці красиво вишита сукня дівчинки. І тут була ось така молитва. Я її вишила. Дуже гарне немовлятко. Ось така краса. Ось ця дівчинка. Так вам ще покажу. Журнали дуже красиві. І є ось така квіточка. Ось так. Це теж вишито з журналу. Ось вона. Дуже красиві кольори. Мені сподобалось. І останнє, що я вам покажу, це ось така вишивка. Це китайський був набор. Нанесеночка така їхня там. Таких малюночка має бути три різних. У мене вишитий один. Другий я віддала на благодійність.
А де ж третій? Ось в чому питання. Ось у мене є фото на планшеті з другого малюнка жінка пошила сумочку. Так я могла його не вишити. От тепер в мене задачка з зірочкою знайти його. І впевнена, що він не дошитий 100%. І все. Ось тут все отак лежало. Такий рулончик, не рулончик. Ось такі мої маленькі роботки. Далі після цього мені хотілося, звісно, якихось великих картин. І пізніше я вам розповім, з яких я починала вишивати. Казала мама, що робить на них рамочку, бо вже тканина жовтіє з роками. Так що до наступного відео. Дивіться, пишіть коментарі. Мені цікаво, чи вам сподобається. І до нового відео.